Війна не закінчилася, військові потребують допомоги, тому представники волонтерського штабу української команди Вінниччини вкотре закупили та передали нашим захисникам тактичні аптечки,
Волонтерський штаб української команди Вінниччини вкотре передає тактичні аптечки на передову для наших бійців. Сьогодні ми передаємо близько ста аптечок. Вони поїдуть традиційно на Бахмутський напрямок, а також на Запоріжжя.
аптечки із різними видами кріплень та маскування для різних видів місцевості.
В склад наших військово-тактичних аптечок входять самі необхідні елементи із того, що може врятувати життя військовим. Це у нас і турнікети, або Січ, або Дніпро, які ми використовуємо. Обов'язковий елемент – тактичні ножиці, бандажі, оклюзивні пов'язки. Ось тут у нас цілий набір різних ліків від будь-якого болю, антибіотики широкого спектру, від отруєння.
Представники волонтерського штабу «Українська команда» вже отримали відгук від бійців, тому медичні аптечки передають новим батальйонам та бригадам, які дали на них запит. Телеканал «Вінниччина», все буде Україна.